Ну, я хотів би привернути увагу, що необхідність побудови такого заводу виникла в тому, що цінова політика, яка здійснювалася Київхлібом, була неуправляєма. Київська область аграрна. Ми вирощуємо зернові. У нас є все для того, щоб регулювати цінову політику, але в той же час ми залежали повністю від Києва. І тому було прийнято рішення, я запросив е, інвестора для того, щоб побудував ось цей комплекс. Він сьогодні і необхідний для того, для того, що це створення нових робочих місць. Завдяки побудові хлібзаводу на Київщині додатково буде е, працювати шість з половиною тисяч людей. Буде встановлено більше як п'ятсот магазинів в містах і районах, триста п'ятдесят видів хлібобулочних виробів. І тому, коли мене питають, а що буде з тими хлібопекарями, які на сьогоднішній день є на Київщині, а я кажу, нічого, все буде нормально, повинна бути здорова конкуренція, тому що коли в собівартість хліба закладають сорок відсотків адміністративних витрат, це неправильно. Е, сучасний завод, сучасні енергозберігаючі технології – це наше майбутнє. І тому я за здорову конкуренцію. Жителі Київщини споживають за рік е, в середньому двісті-двісті десять тисяч тонн хлібобулочних виробів. І хотілося б відмітити, що з кожним роком споживання нарощується. Але ми і нарощуємо врожаї. Ми зібрали в минулому році рекордний врожай три мільйони тонн. В цьому році на цей день зібрали два мільйони двісті, буде третій мільйон, і ми перейдемо на четвертий. Запас борошна у нас на цілий рік є, і слава Богу, поряд зі мною знаходиться міністр аграрної політики. Він допомагає, регулює через аграрний фонд. Тому є в нас і свій аграрний фонд, і ми користуємося можливостями аграрного фонду Міністерства продовольства. Цей комплекс, його вартість чотириста п'ятдесят мільйонів. Це кошти інвестора, це кошти інвестора, це кошти підприємства. І площа цього, площа ось цієї адміністративної будівлі двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Обладнання на сімдесят п'ять відсотків закордонне, тому що найсучасніше, яке тільки є в світі обладнання, і двадцять п'ять відсотків вітчизняне, то вітчизняні. Тому кредити, як кажуть, або іноземні інвестиції не залучались, це вітчизняні, вітчизняні інвестиції.